Усім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати вершкову юшку з червоної риби. Це дуже ніжно і дуже смачно. Для приготування нам необхідні такі інгредієнти: картопля, морква, цибуля, брокколі, чері, філе червоної риби, вершковий сир плавлений, петрушка, сіль, перець, суміш ваших улюблених спецій, вода та олія. Нарізаємо заздалегідь картоплю, рибу, моркву та цибулю кубиками. Обсмажуємо декілька хвилин моркву та цибулю. Додаємо трішки болгарського перцю та обсмажуємо ще декілька хвилин. У каструлю вливаємо воду. Після того, як вода закипіла, додаємо картоплю та варимо десять хвилин. Тим часом брокколі нарізаємо на невеликі суцвіття. Зелень дрібно нарізаємо. Нарізаємо чері половинками. Обсмажуємо брокколі та чері декілька хвилин. Додаємо до нашої каструлі відварені овочі та філе червоної риби. Відварюємо все до готовності. Додаємо плавлений сир. Настав час спецій. Я додавала сіль, перець, суміш різних трав та сухий часник. Усе ретельно перемішуємо. Вимикаємо вогонь, додаємо зелень і можна подавати. Усім бажаю смачного!